Побачити такий витвір мистецтва не тільки з дрона, а
Всім доброго дня, мене звати Вадим. Я регіональний представник компанії «ЕКООРГАНІК», зокрема по Київській області. Ну, хотілося спершу подякувати компанії «Агрілаб», що надала можливість показати фермерам, господарствам, власникам, директорам і всім іншим компаніям, що є така компанія «ЕКООРГАНІК», і вона займається мікродобривами, і, зокрема, наразі РКД. Тут представлені практично всі лінійки наших стартових добрив, які заточені під кукурудзу. Можемо почати з правої сторони. Від мене знаходиться інгібітор нітрифікації N-Boost. Це наша новинка, це добавка до стартового добрива, такого як касу. Що вона робить? Вона дозволяє зменшити кількість касу при посіві за рахунок того, що кас стає більш доступним пролонгованої дії. Що це собі підрозуміває? Там є специфічні хімічні речовини, які не дозволяють дуже активно розвиватись бактеріям, які переводять кас в недоступну форму. Ми можемо побачити, ну, є контрольний варіант, є контроль там, де був внесений кас, і є там, де був внесений інгібітор нітрифікації. Результат на лице. Якщо чесно, я знаю, чому такий результат і чому так вийшло. Не факт, що вийде в кожного із господарств. Це пов'язано в першу чергу з самою технологією посіву, тому що, щоб отримати гарний качан, щоб отримати гарні результати, потрібно сіяти гарною сівалкою. Сьогодні нам посіяли найкращою сівалкою, як на мій погляд, компанії Precision Planting. Вона має досить багато переваг як в самому посіві, так і внесенні стартових добрив. Тому що добрива потрібно ложити, як вже сказали колеги, поверх самої насінини. Так тоді ефект буде набагато більш показовий. На даному стенді в нас представлені саме контрольні варіанти без внесення стартових добрив і сугубо стартові добрива від компанії «ЕКООРГАНІК». Це мультистарт кукурудза, який розроблений спеціально для кукурудзи, та поліактив Мультибуз S. Це новинка від компанії до, грубо кажучи, до мультистарта ми додали спеціальну органічну добавку, яка дозволяє залишити доступний фосфор, який ви даєте разом із стартовими добривами. Тому що це, грубо кажучи, 8-24 мікроелементи і плюс органічна. На перших етапах розвитку, коли ми приїжджали сюди, робили, ну, перший день поля, ми робили аналізи. Тобто ми так само розкладали, для себе робили. Якщо хтось слідкує за нами, ми на сайті постійно намагаємось відкрито це все діло робити і показувати людям, ось такі результати отримали тут, такі тут. В принципі, вони сходяться з компанією AgriLab, яка робить на цьому демополігоні. Але на початкових етапах розвитку стартове добриво мультистарт кукурудза показувало себе набагато краще. Почали задавати запитання, а чому так? Чому добриво, яке коштує дорожче, показує на початковому етапі кращий результат? Саме в тому різниця, що в нього фосфор впливає на розвиток кореневої системи. В той час, коли рослина витрачала енергію на формування, грубо кажучи, зеленої маси, ця рослина використовувала свою енергію на формування і на синтез того фосфору, який знаходився в ґрунті. Потім ми до наших стартових добрив додали, ну не ми, наші партнери, додали КАС. І ось тут саме цікаве. У поєднанні стартового добрива із азотом результати відрізняються ну, дуже багато. Якщо брати попередній аналіз, що ми брали, качан, найкращий результат з поліактив Мультибус S, переважає в розмірі, у вазі на 4 дні тому назад, переважає майже на 200 грам від варіантів просто з мультистартом і просто з касом. Ну, не кажучи вже від контрольного варіанту, який по різниці ну, досить помітний. І хотілося б розказати, от, вроді би там представлені контрольні варіанти, там, де нічого не вносилось, і вроді би там, де вносилось. Цінова політика, в принципі, на ринку є однакова. Там вона мало чим відрізняється. Зараз набагато більше грає сама логістика. Але я хотів вступити в дискусію з колегами, які були на пленарній частині, я б сказав би так. І вони кажуть, от я там, в мене велике господарство, я там не використовую мікродобрива. Ну, а я от польовий агент, який їздить по полях, по областях, і можу сказати, той, хто використовує мікродобрива, той, хто використовує стартові добрива, на років 5 попереду нього йде. Він десь отам залишився, отам, отак і буде. А от це наступний етап. Дрони – це наступний етап.
Я партнер, я
Автоматизація, точне землеробство – це наступний етап. І воно вам поможе. До речі, хотів би сказати, наша компанія, чому так сказали, чому наша компанія змогла подвоїти свій прибуток і залишитись працювати далі? Тому що ми українське виробництво. У нас, в принципі, залежить тільки від сировини, яку поставляли. Сировину ми закуповуємо наперед. У нас склад відкритий, завод відкритий, тому в кого є бажання, ви можете приїхати, або зателефонувавши, наприклад, там на сервіс, домовившись, або з нашими дистриб'юторами. Напряму компанія не продає, продає тільки через сітку дистриб'юторів. Тому я дякую вам за увагу, дякую, що тут вистояли при жарі. І слава Україні!